Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо дуже смачний салат без майонезу. Завдяки куриному м'ясу, яйцям та грибам, які надають салату неймовірну ситність. І разом з тим він готується дуже легко та просто. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки і будемо готувати разом. Нам знадобиться півкачана пекінської капусти вагою триста п'ятдесят грам, відварене куряче філе, вага його у сирому вигляді була триста грам, чотири відварені яйця, двісті грам маринованих грибів лисичок, можна замінити на інші мариновані гриби і навіть на свіжі смажені, невеликий пучок зеленої петрушки. Для заправки одна чайна ложка міцної гірчиці. По бажанню можна брати і лагідну, та три столові ложки оливкової олії. Капусту нарізаємо соломкою середнього розміру і перекладаємо в миску. Відокремлюємо і відкладаємо один жовток. Він знадобиться для заправки салату. Інші яйця нарізаємо соломкою і відправляємо до капусти. Відразу сюди в миску розділяємо на волокна куряче м'ясо. А також додаємо мариновані лисички, а ще дрібно нарізану петрушку. Жовток, що залишили для заправки, розтираємо, додаємо гірчицю і невеликими порціями доливаємо оливкову олію. Завдяки гірчиці салат матиме пікантний смак. Все добре розтираємо до однорідності, до пастоподібної маси. До смаку додаємо сіль, перець і заправляємо заправкою. Звичайний простий салат, але дуже смачний та ситний. І набагато буде кориснішим з такою заправкою, чим з майонезом. Спробуйте приготувати такий салат, і ви будете задоволені. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!